Всім бажаю міцного. Друзі, всі ми добре знаємо з історії, як закінчувалися світові війни, так? Або перемовинами, або капітуляцією однієї з сторін. Ну, ми не є виключенням. І сам собі навіть задаю запитання, як бути з відшкодуванням збитків після військовий період. Як будуть відшкодовувати збитки, нанесені Росією Україні, і зруйнованими містами, які Росія стерла з землі, буквально зрівняла їх. Як бути з мільйонами українців, які були змушені тікати світ за очі з дітьми, шукати іншої долі за кордоном? Як бути з убитими і закатованими дітьми і просто людьми, військовими? Росія взагалі <clears throat> збирається компенсувати і якось це відшкодовувати? Як в свою чергу це зробила Германія. Вона виплатила допомоги різного роду, репарації. Просто от це питання не піднімається. Я не чув ні разу від наших партнерів, в основному від американців, ні разу не піднімалось запитання, як це буде все компенсовуватись, відшкодовуватись. Вони навпаки йдуть в протилежному напрямку. Натомість, щоб нести якусь моральну, матеріальну відповідальність за це пекло, що вони причинили, вони ще нас уговарюють, ну, я маю на увазі американців, щоб ми поступили з територіями. І все це відбувається після 11 років війни. Так, після 11, не після 3. Все це почалося в 2014 році. Я просто, друзі, хочу почути вашу думку з цього приводу. Що ви думаєте, напишіть мені в коментарях. Ну, це дуже важливо, тому що це, що натворила Росія, ну, воно має бути якось компенсовано і відшкодовано. Тому що просто так прийшли, зруйнували і все, ну, цього недостатньо. Цього недостатньо.